Угу. Угу. Так, треба музичку якусь запустити. Давай щось, типа, такого, напевно. Угу. Das gut. Привіт, персику. Що ти, як ти? Бачу, тебе там якась нова фоточка в інсті. О, скажи, пліс, поки що тут чи музика не заголосно, не затихо, типу, бо у мене в OBS щось перестало відображати за музичку. Так. Так, пару кежлів можна йти в цей. Музика якраз комфортна. Nice, дякую. Так а що ти як ти зараз? Що зараз бавишся? Єп, блядь. Угу. Третього не дочекаємося, та? Та дайте вже бота. О, нарешті. Окей, що в мене по пінгу? Ще нормально, окей. Це був хороший удар, так, погоджусь.